Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з теплою жилеткою. Подивимося, чи попадає. На столі у нас ось така гарненька жилетка з овчини, розмір два ікс ель, два три повністю з овчини, розмір L, розмір два ікс ель, розмір L, розмір ікс ель, повністю жилеточка з овчинки, розмір чотири ікс ель, три ікс ель, L, жилетка повністю з овчинки, розмір L, нова стокова, розмір L ікс ель, зверху шкіряна, всередині на овчинці, розмір ікс ель, ікс ель, зверху шкіряна, всередині на овчинці, два три ікс ель, розмір ікс ель, L, розмір два ікс ель. Так, зараз приберу і продовжимо наш огляд. Наступна розмір чотири ікс ель, два ікс ель, ікс ель. Ще ось така жилеточка на овчинці повністю, розмір два ікс ель, два три, розмір ікс ель, L, повністю на овчинці розмір два ікс ель, ще розмір ікс ель, розмір три чотири ікс ель. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.